Поспілкуємося з організатором нашого сьогоднішнього заходу і з перших вуст дізнаємось, що сьогодні взагалі відбувається. Так багато дітей, так багато народу, і всі такі яскраві, класні і активні.
Сьогодні відбувається благодійна подія VIVA UKRAINIAN KIDS. Це вже другий наш концерт, який організований благодійним фондом Royal Charity. Ми дуже вдячні всім зіркам, які підтримують сьогодні цей захід. Це і гурт «Мозги», Мішель Андраде, Оля Цибульська, Маша Кондратенко, творче об'єднання «Пародіст» та багато інших артистів. Ми вдячні вам за те, що, за те, що ви розумієте, що діти – це наше майбутнє. І вони ні, ні в якому разі не повинні страждати від війни і цих наслідків, які є сьогодні в Україні.
Як діти сприймають, от коли після невеликої перерви, пів, більше ніж півроку, зараз є можливість і виступити, і подивитись на артистів, і все-таки зібратися разом?
Всім серцем і душею ми вдячні З С У за, за таку можливість, тому що це, це саме найкращий момент, який може бути у дітей, у всіх артистів, тому що це життя, яким вони живуть, це творчість. Звісно, багато дітей і артистів також зараз знаходяться за кордоном і так далі, але об'єднатися на концерті в один прекрасний момент – це дуже крута можливість. Ось, тому ми це маємо, вдячні нашим військовим, які захищають нашу країну і дають таку можливість.
Дітям, які за кордоном зараз, чи плануєте ви зробити онлайн такий же захід для того, щоб, ну, покрити весь світ?
Це дуже крута ідея, але наша мета наразі зібрати кошти на допомогу діткам, які постраждали від війни в Україні. На першому концерті нам ще здалося, вдалося це зробити. Ми сто тисяч гривень вдалося нам з квитків виручити. І тому діти були відправлені в реабілітаційний табір на відпочинок. Зараз у нас теж мета, тому що дітей дуже багато, які цього, цього потребують. І важливо, щоб з ними працювали і психологи, і творчі педагоги, які можуть їх відволікти від усього цього происходящого. Ось. Тому
Ну і питання для тих, хто не зміг потрапити, але все-таки хоче допомогти дітям, куди можна задонатити гроші, куди можна скидувати або де знайти цю інформацію?
ви можете переходити на нашу сторінку Instagram, вона називається Royal Charity Official. Там ви знайдете і посилання на Монобанк, і на банку, і у нас також на цій сторінці є розіграш зіркових лотів. Свої лоти нам вже предоставили Олексій Арестович, Наталя Могилевська, Катя Осадча, Потап та багато інших зірок. Тому це в форматі лотерейки, ви можете придбати квиточок всього там за сто-двісті гривень і стати власником дуже класних подарунків.
Дякую вам, нам найшвидшої перемоги, щоб таких заходів було більше.
Дякую вам.